Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Президент України Володимир Зеленський відреагував на заяву Дональда Трампа щодо припинення вогню в Україні та висловив готовність до мирних переговорів із Росією.
Я підтримав Дональда Трампа з ідеєю про повне й безумовне припинення вогню, достатньо тривале, щоб дати основу дипломатії. Я підтримав президента Трампа з ідеєю прямих перемовин із Путіним. Я відкрито сказав, що готовий до зустрічі. Я буду в Туреччині. Сподіваюся, що росіяни не будуть уникати цієї зустрічі. І, звісно, ми всі в Україні хотіли б, щоб президент Трамп зміг бути там із нами на цій зустрічі в Туреччині.
Україна та Туреччина однаково бачать необхідність припинення вогню. Про це в соцмережах повідомив президент України Володимир Зеленський за результатами розмови з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Лідери країн домовилися про подальшу спільну роботу заради миру та обговорили деталі зустрічі, яка могла б допомогти в закінченні війни, наголосив Володимир Зеленський.
Я підтвердив йому готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь.
Ворог зранку атакував Нікопольщину з градів та реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дісталося Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадам. Зруйновано приватні будинки, люди не постраждали. Двох коригувальників, які допомагали росіянам наводити удари по Дніпру та Краматорську, затримала Ес Бе У. Про це повідомили в прес-службі відомства. Ними виявилися два місцевих жителя. Обидва через соцмережі шукали легкий підзаробіток. Так на них і вийшли російські спецслужби, завербувавши обох дистанційно. Чоловіки передавали інформацію щодо розташування об'єктів та українських військових у прифронтових містах. Під час обшуків слідчі вилучили в них телефони з відеодоказами. Щодо підозрюваних відкрили кримінальну справу за статтею «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану. Полон, хімічна атака і блискавична операція зі звільнення просто на лінії фронту. На Запорізькому напрямку бійці спецпідрозділу ГУРМО України «Артан» провели зухвалу операцію. Під ворожим вогнем вони відбили з полону трьох своїх побратимів. Завдяки злагодженості підрозділу, точній роботі дронів і швидкій координації усі повернулися живими. Як саме це сталося, розкаже Катерина Лебединцева.
Це був звичайний робочий день.
Нічого не було надприроднього. Ми працювали. Працювали вже не першу добу.
В той час штурмовики вирушили в тил ворога, де вступили в ближній бій – троє проти трьох. Росіяни застосували невідому хімічну речовину, через що наші воїни втратили боєздатність і потрапили у полон. Це зафіксувала аеророзвідка.
Ми отримали інформацію від чергового на пункті управління, що за даними координатами знаходиться ворог, якого в полоні знаходяться наші бійці, і це була задача спільно із нашими штурмовиками, які їх звільняли, з мавіками та F P V екіпажами для ефективного виконання цієї задачі.
Окупанти почали відходити з відкритої місцевості у бік підконтрольного їм населеного пункту, а наші спецпризначенці почали діяти.
Коли ми працюємо так близько від нашої піхоти, це збільшує ризик помилки. А точніше, взагалі немає жодної шансу помилитись, бо від цього залежить життя та здоров'я нашої піхоти. Тому ми максимально концентруємось і відпрацьовуємо ворога, тим самим допомагаючи саме нашій піхоті, бо це, перш за все, це наша головна місія.
Передо мною безпосередньо стояла задача вразити чітко ціль та попасти по ворогу. Це була найскладніша, ну, одна із найскладніших задач, бо на кону стояло життя наших хлопців. Було відпрацьовано по ворожому підвалу та будівлі, за що цього був можливий вихід наших хлопців з полону.
Першого російського десантника було знищено прицільним ударом. У розпал атаки один із полонених, боєць із позивним «Кеца», скористувався хаосом, вирвався з рук окупантів і сховався в зруйнованій будівлі. Попри отруєння, він зміг дочекатися завершення операції. Другого росіянина вразили наступним ударом. Третій спробував врятуватися під старою вантажівкою, але дрон дістав його і там. Уся група противника була повністю знищена точними атаками безпілотників.
Дуже важливу роль відіграли в цій операції мавіки, які давали чіткий підсвіт. Ми знали, де це все знаходиться, де наші, де а, ворог. Ми бачили, де що відбувається, де знаходиться, де знаходиться ворог, де нам краще залетіти в укриття з ворогом, щоб їх знищити. І при цьому, щоб наші хлопці не постраждали.
Боєць на псевдо Макар відповідав за вихід побратимів з території ворога. Згадує події того дня.
С П У нам поступила задача.
З П У нам надійшла задача, сигнал про те, що наші хлопці були у полоні, і зараз еф пі вішникам вдалося розбити ворога. Хлопці ховаються в одному з приміщень. Нам потрібно було зробити так, аби вони вийшли до нас і вивести їх звідти, бо вони були на території підконтрольній противнику.
Ми прикрутили колонку, нам з П У відправили голосове повідомлення. Ми перекинули його на колонку, прикрутили його до Мавіку, підняли Мавік уверх. Знайшли хлопців, і вони вийшли до нас. По-моєму, там фаворит наговорював щось типу «вийдіть, вийдіть», і вони, власне, впізнали його і вийшли до нас. Там це було на відео. Вони дуже зраділи, махали руками. Потім ми їх вивели. Я просто почав тягнути Мавік назад, вони почали йти за ним.
Ця операція стала прикладом злагодженої роботи розвідки, ударних груп і безпілотних систем. А звільнені спецпризначенці повернулись не з порожніми руками, а із трофейною зброєю та важливою інформацією. Зараз вони проходять лікування від опіків, спричинених хімічною зброєю. Катерина Лебединцева, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Рух вантажівок на кордоні з Польщею знову обмежили. Пропускають лише один автомобіль на в'їзд і один на виїзд щогодини. Така ситуація в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ від учора. Там розпочалася раніше анонсована акція протесту польських перевізників. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. На тепер рух фур в обох напрямках фактично зупинено. Автобуси та транспорт із гуманітарною допомогою пропускають безперешкодно. Європейський Союз виділить додаткові дев'ятсот мільйонів євро з надзвичайних доходів від заморожених російських активів на закупівлю зброї та боєприпасів для України. Про це заявив заступник генсекретаря зовнішньої служби Є С Чарльз Фріс на форумі оборонної промисловості Україна-ЄС. Загальний обсяг нещодавньої оборонної підтримки Є С сягнув понад три мільярда євро. Частину коштів інвестують у виробництво зброї, зокрема дронів і ракет. Індія тимчасово призупинила удару по Пакистану після звернення представників пакистанської влади. Про це заявив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, зазначивши, що Ісламабад пообіцяв запобігати майбутнім терористичним атакам. Подальші дії Нью-Делі залежатимуть від кроків Пакистану. Напередодні Індія також розблокувала частину шлюзів на річці Чинаб, дозволивши воді потрапити на пакистанську територію. Українські ветерани з ампутаціями вирушили на вітрильну регату до Греції. Це перший у світі приклад використання парусного спорту як частини реабілітації після важких поранень. Наша кореспондентка Юлія Чехічина була на місці збору команди та поспілкувалася з військовими.
У цивільному житті він лікар-хірург, на війні – медик-штурмовик. Богдан з позивним «Ласун» з двадцять другого року воював у складі третьої штурмової. Зараз ветеран звільнений за станом здоров'я. Каже, коли задумав провести регату у Греції, думав про те, як віддячити побратимам.
Я такий думаю, треба зробити щось таке, що ніхто ніколи не робив на планеті Земля. Я такий, треба зібрати ветеранів, На регаті і зробити першу в світі регату з ветеранами. І я саме цим хочу показати приклад всій Україні, що не дивлячись на те, що у нас така ветеранська політика, у нас є всі можливі інструменти для того, щоб віддячити нашим найкращим людям.
До організації заходу долучилась і патронатна служба. Олена, голова першої такої служби в Україні, зізнається, домовилися про регату неочікувано.
Наш ветеран третьої окремої штурмової бригади за позивним Ласун Богдан Климюк. Він звернувся до мене з такою пропозицією, сказав, що в нього є знайомий українець, який зараз проживає в Греції, і він займається яхтингом, і він хоче допомогти поранен-, пораненим ветеранам і запро-, запрошує їх до себе на острів у Греції для того, щоб провести їм таку регату.
Олена каже, їхня патронатна служба хоче слідувати прикладу американців.
Сама велика кількість ветеранів і е, сам, с-, сама класна програма для ветеранів, і так як до них ставляться, це е, насправді програми в Сполучених Штатах. Я думаю, що там постійно відбуваються такі події, тому що е, в минулому році нас запрошували на благодійний гольф-турнір. Це так само спортивна подія, як і регата для ветеранів.
На регату змогли вирушити і ветерани з ампутаціями. Серед них Артем Флейм. Він воював ще з дві тисячі двадцятого. З початком повномасштабного вторгнення служив у Маріуполі, а потім вісім з половиною місяців був у російському полоні. Каже, як тільки почув про регату, одразу погодився, адже для нього це було важливо.
Взагалі мені дуже подобається ця ініціатива, що запропонували ветерану поїхати відпочити десь. Думаю, зараз мені це необхідно. От. Задумка дуже класна, ініціатива взагалі чудова, мені подобається все.
Ласун запевняє, такі ініціативи підтримують ветеранів.
Багато людей, які їх просто не розуміють, а інша половина ніколи і не захочуть зрозуміти. Тому зібрати їх всіх докупи і просто поспілкуватися і сказати: чуваки, як ви? Це набагато краще, ніж просто сидіти вдома і паяться. Тому я як ветеран і лікар розумію цю, цю важливість, і це просто необхідно. Ніщо так не допомагає, як групова терапія.
У патронатній службі кажуть, спортивні тренінги для ветеранів проводять постійно. Крім того, співпрацюють зі службами інших бригад та наголошують, ветеранський рух треба нарощувати та розвивати. Юлія Чехічина, Вадим Верба, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Це була остання інформація у випуску. Наступне о четвертій. Не пропустіть.